Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді.
Ірпінському дитсадку «Лісова пісня» виповнилося тридцять років. тридцять п'ять тисяч метрів квадратних маскувальних сіток благодійний фонд «Вільні люди Ірпеня» встановив національний рекорд України. В Ірпені офіційно відкрили оновлене Гостомельське шосе, але усі роботи ще не завершені. Останній шар асфальту будуть укладати навесні. Ірпінська громада зустріла дві тисячі двадцять четвертий рік без святкувань, але, на щастя, без руйнувань і без постраждалих. Правопорушень не зафіксовано. П'ятеро ірпінців увійшли до топ сто найвпливовіших людей Київської області. Першість серед них зайняв колишній мер міста, голова інвестиційної ради Ірпеня Володимир Карплюк. Він посів сімнадцяте місце у рейтингу. Ірпінь отримав шістдесят три нові вуличні світильники. Їх найближчими місяцями встановлять на вулиці Соборній. На вході в Ірпінську міську раду встановили арку металошукач. Безпекові заходи ввели через випадок у Закарпатті. Борчиня, бронзова призерка Олімпійських ігор, ірпінчанка Ірина Коляденко увійшла у топ найсильніших борців світу за версією United World of Wrestling. У двох багатоповерхівках Ірпеня коштом міського бюджету замінили застарілі ліфти. В Ірпені продовжують створювати книгу пам'яті. Містян закликають ділитися інформацією про загиблих під час окупації рідних чи знайомих.
Більше на усіх платформах I T V.